Серед цьогорічних переможців конкурсу «Моя хвилина слави» Марія Червона найменша. Втім, чи не найбільше любить вона поговорити, хоча й має і інші таланти.
Я ще займаюся народними танцями і вже не перший рік е, виступаю на сцені. Тому це для мене не страшно і не в перший раз.
Вона більше любить і смішити, і грати. От вона в сценках, вірші дуже гарно розказує. Я дуже рада, що вона в мене є, і дуже пишаюся нею.
Ростислав Солоневський «Дві радості». Заїдала бабу скука. Ще такої не було, аж привезли діти внука із міста у село. Радість радістю, одначе бабі спокою нема. Внук хворіє, баба плаче, аж захворіла сама. Вибив шибку головою, плакав мало не півдня. У відро що із водою кинув сіре кошеня, наче м'ячиком кидався, недоїдком калача, то вімкнути намагався у розетку собача. То якось під час сніданку внук характер проявив. Він зігрів у жменю манку, бабі очі заліпив. Поки баба заганяла поросят малих у хлів, він дістав із-під дувала жменю попелу і з'їв. Прийде вечір знову внука. Він тут спати, бач, не звик. Поки баба мовить внука, заболить їй язик. В магазин бери на руки і неси через село. От чого, чого, а скуки в баби, значить, не було. Бабі спокій тільки сниться. Через місяць-півтора забирали місто Гриця, у садок йому пора. Баба щиро побажала їм щасливої путі і від радості ридала, як ніколи у житті.